Чи був голодомор тридцять другого тридцять третього геноцидом українського народу?
Був. Був геноцидом, так. Да.
Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що дуже багато погибло, померло людей і дітей.
Чи торкнувся голодомор вашої родини?
Да, торкнувся. Дід мій і бабушка померли в тридцять третьому році.
Чи будете ви вшановувати пам'ять жертв голодомору ці, цими вихідними?
Буду.
Яким?
Ну, як свічку поставлю, та й все.
Не тільки українського народу, всіх народів, які жили на даній території.
А чому так?
Чому так? Бо всім не було чого їсти. Тоді всі запаси пшениці, інших зернових культур забиралися і просто не було чого їсти.
Але ж забиралися владою навмисно, щоб придушити.
Можливо, але ж я ж кажу, не тільки українського народу, це були і Росія, і Білорусія, всі російські народи.
Дивлячись, що називати геноцидом.
Навмисне знищення голодною смертю народу і нації.
Ну, я б так би не сказав, знищення повністю, але а, часткове придушення було.
Скажіть, будь ласка, чи торкнувся голодомор вашої родини? Що вам розповідали?
Ну, мені нічого не розповідали. Але, ну, голодомор є фактом. Ну, геноциду.
Чи будете вшановувати цими вихідними пам'ять жертв голодомору?
А як треба вшановувати?
Запалити свічку пам'яті, поставити на підвіконня.
У мене вдома свічок немає.
Був. Чому? Ну, я так вважаю, що був. Питання складне, надто політичне, тому що в Голодоморі загинуло дуже багато нашого населення. І, ну, можливо, це не був іменно геноцид саме українського народу, тому що знищувався будь-який народ, який міг на той момент чинити будь-який опір там, і таке інше, і тому подібне. Тому вважати, що це іменно проти українців направлено, ну, можливо, це не зовсім.
Але ж найбільше вимерло українців голод.
Ну, звичайно, найбільше вимерло українців, так.
І в них забирали хліб.
І південні землі Росії на той момент також попали під голодомор, звичайно, і східні, і західні землі України. Звичайно, попало дуже багато українців. Ну, я вважаю, що так. Я ж кажу, що був геноцид, але дуже складне питання.
Да, я вважаю, що да. Да. Ну, якщо комусь цікаво, то можу просто почитати якісь е, не знаю, літературні або документальні якісь ем, інформаційні істочники та просто логічно порозмірковувати на це питання. Я думаю, що логічність м, пере, переможе. Так.
А чому ви так вважаєте, на які факти ви спираєтеся?
Почему я так считаю? Потому что э, Украина, Украина всегда была, даже вот вспомните, если царскую Россию, да, вот, кто немного читал, э, был- всегда была житницей, скажем так, да, и у нас такие климатические условия и такая густонаселенная э, площадь, э, что не было никаких приро- природных катаклизм, не было никаких э, природных таких вот э, обстоятельств, которые бы привели к такому массовому вымиранию людей. То есть тут была явно прослеживалось именно э, физическое насильственное воздействие руководства тогдашнего Советского Союза.
Я вважаю однозначно, що так було. Є в мене і родичі вже померлі, які розказували, як важко було, розказували, як ховали батьків своїх під полом і жили з цим, щоб ніхто не бачив. А тоді вже виносили і ховали як православних. Було таке. Так що голодомор був однозначно, і це дуже велика трагедія для нашого народу.
А як вважаєте, навіщо знищували, так свідомо знищували людей, морили голодом?
Ну, для мене це питання, розумієте, як я розумію, просто треба було знищити народ як таковий, тому що я добре пам'ятаю свої молоді роки, коли, навчаючись в інституті, у нас була така теза від партії: немає українського, немає російського, є совєтський народ. Ще й свято таке було. Мабуть, це було для того, щоб цю волелюбну струнку задушити і загасити.
А скажіть, будь ласка, чи будете вшановувати цими вихідними пам'ять?
Обов'язково, обов'язково свічку ставлю, я вже дуже багато років і плачу, згадую, свічку обов'язково ставлю.